Він відкриє кримінальні справи проти- проти підприємців за фактом затримання цих оперів, які були в натовпі
І
Ні, ми надали.
тітушок. І підприємці тому не хочуть залишати свої особисті дані, тому що підозрюють, що це просто е, їх вичислять коло тих людей, які тоді були, а потім скажуть: так ви щось побили під нашого Конфеткіна, оперативника, е, е, ногами по голові, в нього струс мозку, перелом ребер і, будь ласка, там на вісім років там кримінальна стаття.
обернеться проти них. І, до речі, а вияснили, що за другий автомобіль, перед ц- який втік і збив людину, перед цим там е, Конфеткін і там той другий, як вияснили, з ними спілкувався, вони
Переїхав людину.
Так.
пригнули в автомобіль, збили людину і втекли з місця злочину.
Тому, пан...
Вияснили, хто це зі спів...
Так.
От що це, це питання з'ясувати, ми ж просили
спів...
Так є Конфеткін, він ще живий.
цих активістів, будь ласка, що давайте вкажемо пояснення, те- телефон ваш, Громова вкажемо, один телефон, не будемо вказувати місце мешкання.
Так.
Тобто буде зв'язок через вас. Нам треба ці по-
Але чому через мене? Я теж жива людина, я теж хочу спати. Ну я ж не гаряча лінія національної поліції.
Ну, ну ви ж е, звертаєтесь до нас, і ми до вас щодо активізації і направлення матеріалів.
Просто дивіться, ми, ми пояснимо нашу позицію. Е, От дякую вам, що ви за- поставили це питання. Підприємці не хочуть надавати свої особисті дані, тому що немає жодної реакції Солом'янського управління, начальника, який там був на К П І, якого теж.
Ні, я просто...
Тут же.
Я можна ще слово? Е, Через два дні після того, чи через три дні, немає Огородникова зараз, йому біля парадного підпалили машину.
Так. Так.
Під секундочку, хвилиночку, хвилиночку.
І як ми будемо дані давати?
Це вже вичислили його і біля парадного підпалили машину.
Так.
Він викликав оперативну групу райвідділу. Вони приїхали, і вони їм кажуть, а ми нічого писати не будемо. Це ви наших людей побили. Він каже, яких людей?
Ну от така. с-
От вам і адреса.
Нормально вообще?
Ну як там, як там роз... як там в цій ситуації?
А ви, ви вибачте, будь ласка, а ми жінки бачили. Ну це хіба це співробітник, якщо він отак от натягує все на себе?
А дозвольте ще. Дозвольте, як, як прізвище і коли це було?
Огородникова?
Огородников. Я скажу, він, ну, його телефон є.
Ну, якого дня?
Сказали, это вы нашим сотрудникам подбросили балаклавы и
Соло...
А потім ще знаєте, що сказали?
пистолеты, понимаете?
Це ви нашому співробітнику в машину.
А у него жена беременная на девятом месяце.
Да.
Да, да, да.
Під...
Ему, ему палят машину под домом.
Знаєте, ви знаєте, шановні, я, я дуже вибачаюся.
Скажіть, будь ласка,
Я вчилася в академії М В С заочно.
коли це було, скажіть, будь ласка.
І мені дуже, дуже...
Скажіть, будь ласка, коли це було?
Коли це було, скажіть?
Я Огородников скаже, тиждень, зразу після е, останнього погрому, десь через тиждень.
Перед Новым годом, подождите.
Перед Новим годом.
Это было двадцать восьмого или двадцать
Чи три...
До дев'ятого числа.
девятого декабря, да.
А можна ще момент? А мо...
Таврія автомобіль
Мож...
Ночью.
спалений.
Можна ще момент? А мого товариша, який відкрив машину Конфеткіна, багажник, е, він заліз е, в салон, вибачте, від...
А там гранати.
нажав цей рычажочок, і тоді відкрився багажник. І там знайшли балаклави, посвідчення на Конфеткіна, ніж, травматичну зброю заборонену з патронами.
Ножи, да.
Його потім на академмістечку четверо Незна- невідомих. Спочатку біля супермаркету Новус намагалися скрутити, побити, але він великий, він відбився. А потім, коли він їхав на роботу, під під'їздом його, ті ж самі четверо людей, в такій, як він каже, тип- типово поліцейській е, заламувальній такій техніці нападають.
І як давати поліції дані свої?
Тобто його зняли, він попав у камеру, і тепер він не знає, що йому робити, бо на нього два рази нападають четверо невідомих, прямо знають, де він живе, де він ходить в супермаркет і коли він виходить з дому. От як бути?
Извините, кличкушкам мы же не даем свои, да, данные, где мы живем, где мы
Вот вы даете.
Шеремета взірвали, хтось, хтось щось зробив.
работаем, какие наши адреса. Если мы пишем заявление, то мы пишем заявление с указанием нашего домашнего адреса, с указанием нашей работы.
Так.
Там живут наши мужья, наши дети.
Так.
Ребята, вы тоже вот посмотрите нам в глаза и
І що нам робити?
Знаєте, от я, я закінчу тут.
скажите, вы бы писали заявление, зная, что у вас беременная жена? Вер- Вернее, у него не приняли заявление. Ну, вы приходили в полицию, да, его не приняли.
Нет, так он давал показания, у него не приняли.
А у вас беременная жена на девятом месяце.
Вже родила.
Ну, слава богу, что родила, тогда же она не родила,
Слава Богу.
Я вчилася в академії М В С, мій муж, мій чоловік зараз на фронті.
понимаете?
І чесно, для мене ви просто не чоловіки. Ви розповідаєте, те ви не можете, те ви не можете.
Да, ми вообще.
Що ви зробили з Києвом?
Шеремета хто підірвав?
Що ви зробили?
Де дані його е, по, по його справі?
Ви порушуєте закон.
Хто винуватий?
Якщо ви не можете, звільняйтеся.
Вже сказали.
І живіть просто як громадяни. І нічого не робіть, ідіть звідси. Я не бачу сенсу перебування
Або наведіть ладу в Києві.
Давайте так, це буде довго.
тут і слухати цього бреда.
Перше.
Тобто зрозумійте нас.
Звільніть.
Так,
Рай...
Чернишова.
Чернишова і Степаненко.
Підождіть, Чернишова. Давайте Василенка поки залишимо, але...
Василенко. Не надо, не надо
Василенко.
Ні, підождіть, вони зразу двох не звільнять.
нікого залишати.
Це однозначно.
Чому? Хай
Ага.
Хай звільняють, Алла.
звільняють, будь ласка.
Давайте...
Пан, пан Нечитайло, ви по кадрам, у нас вимога, будь
Класс.
А нам дайте, будь ласка, ка пе і, дайте нам.
ласка.
Пан Громов, у мене до вас велике прохання, щоб ви додали ці факти, які вказували,
Вибачте, шановний.
Так.
Вибачте, шановний.
пояснення працівника.
А мы же старик это.
Дайте нам.
Звичайно, ми готові на конструктив, ми готові, хоч, хоч
Василенко
Я вам...
двадцять чотири години на добу.
Оля двох зразу.
уволять, уволять.
Ми всі матеріали, я...
Що таке уволять?
Всі матеріали надсилаємо до
Я тебе прошу.
Я Василенка лично ще.
прокуратури. Ми не будемо приховувати будь-які факти.
Ну, значить,
Тому, будь ласка.
і як надавати персональні дані? Я зверталася до підприємців, вони не довіряють. Вони сказали, ми не будемо. Я дала вам слово в той день. Я переговорила з політехом, з юністю, з Харківським. Вони не довіряють поліції, вони бояться за своє життя та життя дітей своїх.
Ні, ну...
И будем, наверное, делать самооборону, и будем стоять сами, наверное, мужики.
Валя, по-перше, коли дав е, заяву е, слідчий, да, ви тоді нам дали заяву пояснення, так як ми прийшли в прокуратуру.
Честно вам говорю, ви доводите до цього.
Каже, пишіть, що ви свідки. Ми потерпевші, а не свідки.
Ми, да, ми хочемо заяву.
Поки не потребували пам'ятку потерпевши, що я должна давати як свідетель, якщо в мене не майна, не грошей, все, що було в кіоскі, нічого в магазині немає, абсолютно. Під ноль. Дядя Вася на тракторі приїхав, в ноль все чистив, і я не можу знайти, хто це зробив.
Тітушки бігали.
Поліція захищала, і все хорошо.
Ну.
Тобто можна ще розб- розібрати цей момент з Конфеткіним, якщо можна.
Да.
Дивіться, яка ситуація. От на ка пе і.
Конфеткін, це, я так розумію, це
Оперо, опер, помічник оперуповноваженого Солом'янського управління поліції.
Співробітник?
Так.
Тікали вдвох сумасшедші.
Він був разом з іншою людиною.
Дивіться, я, я, я почув, дивіться, то, що ви, я почув про Конфеткіна, якщо це справді його прізвище, да?
Звичайно.
Ну так.
Є, є співробітники, дивіться, ну,
Звичайно.
Звичайно, ми теж сміялися.
я, я перший раз чую це.
Ми теж сміялися, але це його справа.
Е, є співробітники е, кадрів і інспекції по особовому складу, так?
Так, а можна звіт за три, за три тижні, можна звіт від представника по кадрам, що було зроблено? Чи відсторонений він від роботи?
На даний час
І
Чи,
закінчено вже
другий.
будь ласка, так.
З ким, з ким він був? Хто тікав? Хто збив людину?
Тому я, я що кажу, будь ласка, щоб закінчити службове розслідування, зробити певні висновки по службовому розслідуванню, навіть попередні, нам дуже важливі ці свідки, яких ви вказували.
Попередні, попередні висновки комісії.
Тому, е, ні, я, я вам ще раз кажу, е, інформація, яка проводиться службове розслідування, це Д С К, будь-якому, он, кожен здесь представник, в тому числі я, ми
Вони жить хочуть.
Как будут посадять тих, хто, блін, захищав твоє майно.
відповідаємо за е, збереження персональних даних, тому...
Да-да.
А я заявник, мені можна надати дані? Будь ласка, і, і журналіст, дивіться, яка ситуація? Що було зроблено за три тижні? Не вказуйте особистості, да? Не вказуйте. Е, вкажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, от по, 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 працівник по цьому, е, по цій ситуації по, зі сторони кадрів, да? Хто був е, з Конфеткіним разом? Чи він працює?
Да, другий.
Не наживайте, не називайте прізвище, не обов'язково. Чи він працює в Солом'янському управлінні поліції?
Встановили тих людей?
Хто був в тій машині, коли збили активіста? Це машина стояла біля машини Конфеткіна, е, синій е, Авео. Вони збили людину, покинули місце злочину. Хто приїжджав тоді на місце, намагався вивезти машину Конфеткіна? Е, вони нібито проїжджали повз, але ми думаємо, що це співробітники Солом'янського управління поліції. Хто вивіз е, ту, ту людину, яка була разом з Конфеткіним? Чи то був начальник Солом'янського управління, чи то не начальник? От просто, що ви за три тижні, те, що ви можете в рамках закону нам сказати громаді, щоб ми не протестували і не боялися, щоб ми розуміли, що ви теж працюєте.
По кадрам, да.
Скажіть, будь ласка.
Одну хвилинку, зараз хлопці відпові... Мені треба йти. Мій кабінет тут, тут, тут при виході з лівої сторони. Якщо у когось які питання є до слідства, то що стосується досудового розслідування, чи по Солом'янському, чи по Дарниці, будь ласка, заходьте до мене.
Ви взяли да?
Мені зараз треба йти, у мене там
От.
Да, що?
Ну, треба йти.
ще один.
Що буде з начальниками поліції Солом'янського району і Чернишовим?
По поводу Харківського, що Ну, а по Харьковскому рынку, то, що Кому задавати це питання, скажіть?
Ответ.
Віктор Олександрович відповість. Я вам сказав, я
У вас є
Пане, у
слідчий.
важливіші діла, чим народ?
мене велике прохання до вас. Ось зараз ви називаєте ці факти, а пояснень цих фактів немає. Для того, щоб ви...
Є факти.
Ні, ну, ми, дивіться, ми, ми...
Есть.
Коли збили людину, давалися в автомобілі патрульним, патрульним надавалися пояснення.
Так. Абсолютно. Ми їздили в лікарню, фіксували травму.
Я лично писав, допустим, пояснення в патрульній машині.
Я можу відповісти. В матеріалах службового розслідування встановлено коло осіб, працівників органів національної поліції, які здійснювали охорону громадського порядку.
Тише. Тихо.
Тому коло осіб Посадових, там вказано. Е, кожен цей працівник був допитан, опитан, матеріал служб.
А вони відсторонені від служби на даний момент?
Ні, вони процвітають.
Е, щоб, щоб відстороняти від е, виконання службових обов'язків, або це должна бути по- постанова слід- слідчої прокуратури щодо відсторонення.
Так а в чому справа?
Така.
Ми матеріали зараз спрямовуємо до прокуратури. До, е,
Та ну це абсурд, ну це абсурд.
Це абсурд, скільки місяць пройшло?
Ви маєте звітувати, зрозумійте, це масштаб.
Місяць пройшло.
За що ми розмовляємо?
Зрозумійте, от просто пан не читав, зрозумійте масштаб всього цього.
ми,
Дивіться, вночі сто п'ятдесят космонавтів оточують кіоски, б'ють людей, ляма, ламають ключицю Степаненко, по ній ще окремо буде питання.
ну, ми вже казали.
Працівник поліції бере її руку, об залізний стовп мочить, шістдесят п'ять років жінці, кидає
Балаклаві.
Нервнобольной.
її на асфальт, вона отримує струс мозку.
І це є Начальник милиции, это что, нормально?
сто п'ятдесят космонавтів стоять, дивляться. Я знімаю, мене вибирає, вибиває з рук камеру. Тітушки набігають і два екскаватора.
Це був начальник поліції?
Ну це просто, це, ну, це війна якась.
Ці, ці, виходить, збивають людину, менти, тікають, вибачте, це менти, це не поліцейські.
І ми питаємо, і ми, і ми, ми бігаємо за тими тітушками, двох ловимо, знімаємо балаклави, б'ємо їх, вибачте, це правда, тому що це тітушки вночі.
Хто збив, втік, це мент. Затримували, не били, а затримували.
Добре, затримали, громадське затримання. А виясняємо, не бийте, пацани, в мене кабінет в Солом'янському управлінні, приходьте до мене на прийом, я нормальний, я свій там, я
А всі документи в
Но сначала же он это не
працівник поліції.
багажнику, це нормально,
сказал.
Ну, звичайно, не
скажіть.
Сначала они убегали просто.
сказав. І ми тому, тому зрозумійте масштаб цього.
Никаких не показывают.
Ми хочемо знати, що було зроблено, враховуючи масштаби такої війни проти підприємців. Ми хочемо конкретний
І як можна давати, да, свідчення
Я вам вже
звіт, а не просто
підприємцям?
казав.
загальні фрази, що буде передано в прокуратуру, потім прокурор піде в отпуск, потім прокурор захворіє, суддя захворіє, Конфеткін захворіє, всі підуть в відпустки і, ні, і пройде рік, пройде рік, а Україну знищать за це за цей час, і середній клас знищать, і малий.
І так прийде дві тисячі двадцять п'ятий рік, Лен.
Ну от просто конкретно, будь ласка.
Послухайте, я ж вам, е, я ж вам так тут тільки що казав.
Будь ласка, скажіть.
Мені для, також для працівника, який проводить службове розслідування, він виконує певні дії, в тому числі для з'ясування і
Балаклава?
Ночью, да?
Місяць?
Вночі?
тому, я вибач, ну, ми, ми встановили коло свідків. Ви надали,
Надавав, да. Я бачив, як збивали людину, це було на моїх очах.
надали.
Так, і я так само.
Тому,
На машині збили.
Я бачив.
будь ласка, це є службове розслідування?
Це писалося в
Я писав про
Описано.
поліцейській машині.
Я писав про це.
Патруль приїжджає. Есть, да?
Є
Тому,
Я про це писав.
пояснення про те, як там збивали машиною.
Так.
Одна машина і друга машина.
Так.
Так.
Але крім пояснення е, Ігоря Громова, більш нема нічого.
Не, подождите, я лично писав в патрульній машині, Валентин.
Вам. Зараз після цієї
послухайте, послухайте, давайте я, я, ні, я,
Я лічно писав, я підтверджую.
зараз після цієї прес-конференції підете зі мною, напишете це пояснення.
я, будь ласка, давайте зараз.
Хто ще хто бачив, підете зі мною.
Так а скільки їх мене писати? Чи поліція їх рве і викидує?
Ні.
Нафіга я ночью сижу в машині?
Ніхто нічого не буде рвати, вони будуть
А
Дивіться, так
спочатку
знаєте, а знаєте, чого
Я,
я ж я
вони?
будь ласка, щоб ви різницю почули.
писав поліцейській патрульній машині.
А знаєте, чого вони бояться?
Що за бред?
Подожди.
Бо ви берете пояснення, а коли потім з пояснення перевернете справу
Так. Так.
Да яку справу?
і зробите їх винуватими, ви візьміть як
Це не кримінальна справа.
Збить людину.
Так, потерпів, потерпів, потерпів.
потерпівших їх. Вони захищали своє майно, а ви берете з них пояснення як із Свідків.
Ми не свідки.
Потім тяп-ляп, і вони будуть винуваті. Ну на самом деле ці хлопці прийшли до нас, вони не представлялися. Вони отак натягували, ховалися, взагалі стояли біля тітушок. Ми всі думали, що це
Никакие документы не
И,
И
тітушки.
показывали.
и убегали.
убегали.
И когда садились в машину, так убегали, что сбили человека.
Без формы полицейской.
И они начали потом, мы думали, они взять, хотели этих титушек, правда взять, чтобы добиться, то ли это Livuy Bereg, то ли это правый
Без...
Кто это такие?
ходит сюда. Они начали убегать, конечно, они начали их догонять. И женщины побежали за ними. Ну, дали им чуть-чуть, может быть.
И в машине ни документов, ничего, кроме двух балаклав внутри в салоне.
Ні, ви не давали, ви обороняли своє майно.
Все остальное в багажнике спокойно.
Нет, так мы же просто, они же пришли к нам трощить имущество.
Следствие буде вказано висновки службового розслідування.
Так а як можна давати пояснення?
Так чого ночі? Так а три тижні.
Щоб завтра
Три тижні.
Три тижні вже пройшло.
Конфеткін, щоб завтра Конфеткін со своїми братанами поодівали балаклави і лупасили свідків коло
Чи ти?
Послухайте мене, будь ласка.
домів, чи що ми маємо? Чи ми...
Я ж вам кажу, що ви мене...
И вообще, знаете, что говорят в районе? Что им по тысяче гривен за ночь платят, и они подрабатывают. Ну мы же живем в Соломенском районе.
А коли затримали Конфеткіна, я звернулася до нього, так от при всіх, і кажу, скажи, що це ти тут вночі робиш на ринку? У мене вдома дитина, він плакав. Кажу, а дитині що ти сказав? Папа пішов до тьоті дяді грабувати майно, подрабатуєш?
Та так і є, ну.
Щоб заработати тобі на памперси.
Ну так було сказано, так. Він плакав як дитина, як нюняв, як просто, ну не знаю хто. А оказується, він співробітник поліції. Скажіть мені, будь ласка, в начальник поліції
Діловой тепер. Опер.
І він навіть не відсторонений.
Солом'янського району при свідках, при камерах забирав свого тітушку другого з гематомою на лобі.
Так.
Так, дійсно так.
І штани були в фарбі в нього, це
І
Так. Він
засвідчено.
чоботи були в фарбі в нього, приватні підприємці ринку Політех мітили їх фарбою, хто ці були тітушки.
теж там був. Так.
Він забирав під своє чесне слово. Він сказав, я забираю його, везу в лікарню.
І до цього часу.
Скажіть, будь ласка, ви опитали начальника Солом'янської поліції, хто була та друга людина в формі?
Так. Хто він? І що робив він, начальник Солом'янської поліції, коли бабачі людей ламали
І що він робив вночі? Коли людей били, ви
На стороне
йому
опитали?
титушек, потому что фарба летела в сторону
Розкажіть, будь ласка, на це.
Так.
титушек.
Я до вас звертаюся, пройшло місяць уже.
Так, що було зроблено?
Що було зроблено? Назвіть, будь ласка, я не до вас, Микола Віталійович, а до вас, прізвище я не пам'ятаю.
Я вам вже казав. Е...
Розкажіть, будь ласка.
Що вам розповісти?
От за місяць, що ви зробили?
Нічого.
Начальник Солом'янської поліції визва, вивіз тітушку.
Так, конфетки, що по ньому?
Прізвище конкретно, да, конкретно, що по ньому зроблено, хто опитаний, що зроблено, ми хочемо почути.
Послухайте, я вам вже відповів, сказав, що
Ні, ми не
Ні, ви
встановлено коло...
почули. Прізвище
Ну, зараз...
він займається слідчим.
назвіть другого, кого вивіз начальник Солом'янської поліції. Його прізвище, співробітника поліції.
І хто був у цій машині, в якій збили людину?
Солом'янської району. Хто був?
В службовому розслідуванні встановлено коло, коло працівників поліції, які були залучені до охорони громадського порядку.
Два питання.
Під час цих подій.
Охорони громадського порядку, балаклава, який б'є
Какого порядка?
Нормальний порядок.
людину.
Для охорони тітушок були вони забі.
Так який це. Ну, зрозумійте просто абсурдні ситуації. А а охорона громадського порядку.
Перевер...
Ви
Ну,
Уже
розумієте, на якому
встановлення порядку.
перевертается в другую сторону.
Так они же даже не представляют.
Ну, пане Нечитайло, ми розуміємо, що формально, що формально вони називаються охорона громадського порядку.
Моего ребенка чуть не убили. Три часа ночи. Бессовестно.
Ми розуміємо.
Какое громадское? У нее должно быть э, удостоверение, должно быть э, значок.
Так. Але яка ж це охорона громадського порядку, коли вони без документів бігають?
Какое громадское порядку?
Не, ну мы их различать должны.
В той...
Должен быть нагрудный значок, наверное.
Да, я.
Какое громадское порядку?
Угадать должны,
Угадай.
Приходят бандиты, два раза все побили, третий раз беспредельщики машины на руках переносят.
угадать.
Эти два дурачка там стоят вместе с этими титушками.
Охорона громадського порядку. Ну.
А что у него написано на лбу кто? Ну,
Всі їхні значки — це
Вы,
Джинсах, шапочки.
намордники.
Цирк, и вот так делают все время.
вы теперь всем криминальную справу шьете.
Ни документами, ни, ни, ни,
Ми знаємо, да, що відкрита.
Вы теперь сами пришили нам криминальную справу, потому что, оказывается, не громадского порядку, без значков, без ничего.
Ми знаємо, да.
Все криминалы.
Да, реально, уголов.
Все в тюрьму, быстро!
Ну, это ваше суб'єктивне.
Встали, пошли. Вы сами
Ні, така
Так
сказали.
кримінальна справа відкрита.
є, виходить так.
Кримінальна справа відкрита.
Вы сами сказали.
Надайте пояснення, люди надають пояснення проти їх.
Спокійніше, будь ласка.
Вы сами сказали, они охрана громадского порядку. Все в тюрьму пошли.
Я, я повертаюся до, повертаюся до те, що я вам казав.
Три часа ночі охрану порядку.
Ведите этих ребят на очную ставку тогда к
Будь ласка,
Да,
нам.
ми,
пожалуйста, щоб
Да, давайте.
Ведите их. И мы скажем, как было.
очна ставка — це слідчі дії, які проводяться слідчим управлінням. Будь ласка, доповідайте.
Дозвольте сказати. Дивіться, по факту протиправних дій працівників поліції ви написали одну заяву. Дані заяви всі знаходяться.
Як це не написали?
Як це не?
Написали не одну.
Дмитро Перчик писав
Да я першою ночі.
Ні, ви не
прямо в поліцейську машину.
Багато. Ви написали багато, перефразую.
почули. Не одну заяву він казав.
Багато заяв написали.
Да, да.
Багато заяв.
Ці всі заяви знаходяться в прокуратурі. Компетенція розслідування злочинів щодо працівників поліції — це відноситься до компетенції прокуратури.
Прокуратура.
Поліція не може від, розслідувати злочин щодо поліції. І в прокуратурі по даному факту порушена кримінальна справа.
Сами сядут адвокаты.
І, е, в кінці тройка, можу повністю сказати.
Номер кримінальної справи.
Короче, получается, что прокуратура расследует.
Почему нам шьют сразу криминальную справу? Почему вы только, только что сказали, что эти два полицейские были громадского, охрана громадского порядку?
Та не вам шьют.
Это есть на камере.
Послухайте, я вам кажу, що почему поліція була на місці?
Почему вы шьете сразу всем криминальную справу?
Я указую, що поліція...
В чем? Мешковине?
Но почему?
Почему без документов?
Ще вам кажу,
Почему?
Не було, не було нагрудних значків.
ще раз вам кажу, службовим розслідуванням встановлено коло осіб, працівників поліції, які були на місці. Ці факти будуть передані вже попередньо надіслали матеріали до прокуратури. Прокуратура буде з'ясовувати дію кожного працівника поліції на місці, які були, у тому числі пана Конфеткіна. Да?
А прес-служба.
А только что вы сказали, что они были громадского порядка охраняли.
Хто інший?
А я вам кажу, що основне завдання поліції під час скупчення багато людей – це охорона громадського порядку та недопущення фактів.
Ми розуміємо.
Там не було людей.
Так що вони, шпіони?
Там не
Але.
Ну як
було
Та я ж не кажу за шпіон.
вони охороняли? Ну скажіть,
Я...
На лоб пускай себе знак.
будь ласка. Ну я жінка, я бачу, де
Прізвище встановлені.
Там скупчення
поліцейський, а де ні,
Я що
людей не було, там були
вибачте.
стосується окремих працівників поліції, я вам вже
тітушки і поліція. Які люди були там?
Які люди?
сказав, що відносно них буде прийнято
Там були тітушки поліція.
Ну це смішно
рішення.
Ви кажете, скупчення багато людей.
абсолютно.
Там людей не було, там були тільки тітушки і поліція. Коло вони, який був порядок?
Да, Чернишова
Скажіть, Чекайте, чекайте, скажіть, будь ласка, хто були, е, значить, начальник Солом'янської поліції, хто були люди в машині, коли переїхали е, людину?
Так. І в нас, в нас, в нас вимога, в нас вимога
Прізвище їх назвіть, будь ласка.
У вас є час зараз пройти до інспекції по особовому складу?
звільнити Василенка.
Зараз ми сядемо, окремо тоді.
А чому зараз на цю прес, на цю,
Ну я
Так,
на цю зустріч
говорю, я...
Чернишов.
пригласіть, хай прийде сюди і тут людям всім розкаже.
Чернишов сьогодні заходив в будівлю главку.
Угу.
Ми його бачили. Чому він ховається?
Я його особисто запросила на сьогоднішній день.
Хай вийде до людей, ми йому висловимо нашу позицію. Будь ласка, хай виходить і хай побачить, як його сприймають люди.
Пригласіть його. І начальника Солом'янської поліції, чого він ховається від людей?
Він тут.
Хай приходить сюди і розказує, кого він возив і що.
Ні, так ми маємо... Вони просто хочуть, щоб ми ходили туди-сюди, їм це
Так.
Ми маємо повне
Ми ходити не будемо,
хорошо. В
право.
сюди запрошуйте і хай
одне місце ми не можемо прийти і
Ми маємо повне
приходять.
Давайте
право
вирішити всі питання.
заспокоїмося, будь ласка, у нас...
визивати всіх сюди.
Ми почекаємо.
Ми маємо повне право.
Чому ми один, ну...
Ви не можете набрати Чернишова, наберіть його.
Именно що Чернишова, а де?
Хай приходить сюди.
Будь ласка, ми будемо вести себе спокійно.
Іначе... Да.
Ми обіцяємо.
Хай приходить Чернишов сюди.
От він, він тут, будь ласка, хай прийде.
Ми вийдемо на вулицю навіть, ми його почекаємо.
І начальник Солом'янської поліції Василенко.
Ні, да.
Будь ласка, запросіть їх сюди.
Дві, дві людини, будь ласка, пане Читайло.
Чи у вас телефона нема?
Ми обіцяємо, ми будемо вести себе спокійно.
Я можу подзвонити і дати вам трубочку. Запросіть їх сюди.
Просто він відповідальний за події на Харківському.
І на К П, а той на К П І, да.
Ми і, і рейдерство біля
Вот, два человека.
Вам набрати його номер, я наберу і дам трубочку.
торгового центру Дарниця, там теж. От.
Та у мене є номер Чернишова і...
Запросіть, будь ласка,
Будь
Ну а як?
сюди.
А
ласка.
Громада вимагає.
смисл дискусії, смисл, скажіть?
Просто,
Громада вимагає зараз.
Якщо нема людей, якщо нема людей, до яких претензії?
будь ласка, ні, хай приходить. Да.
Що ми
Вони
Хай.
там, ми,
тут.
Ми почекаємо.
виходить, на вас виливаємо свій поток,
І
Да.
хоча ви не є ті
Василенка, і Чернишова сюди.
Да.
особи, до яких це, в принципі, направлено, понимаєте?
Слідчий не винуватий, що Чернишов.
Давайте його сюди.
Слідчі не винувати, Чернишов накосячив, хай відповідає, Солом'янська
Да. І ви. Да.
Да,
накосячив, хай відповідає.
Да.
Василенко, сюди Василенка.
І хай виходять до людей, і хай звітують, це їхній обов'язок.
І хай пишуть заяви.
Чернишов.
До Чернишова ми вже ходили. І що?
Да, сюди, сюди, хай приходить тут, у главку
Хай в главки приходять.
А що? А туди ми прийшли, він теж саме.
і розказує тут людям.
Він...
Хай в главки звітують.
Та от нехай звітує, а він не звітує.
Сюди хай їде.
А
Хай.
Да, тоді хай приходить сюди.
він каже, приходьте. Ми вже приходили до нього.
Так ми приходимо, він потім самі своїх виставив.
Сюди, сюди.
Правильно, сам втік.
І виставив за, виставив, і поставив точно так от хлопців відповідати за його дії, людей, які ці дії не вчиняли.
Сам втік, замів залишив. Він не хоче з людьми спілкуватись.
Причому тут його заступники та Чернишова?
Так, і слідчі.
Що, не можете
За заступників у нас
Я, я
дозвонитися до нього?
нема питань.
зателефоную зараз. Ну, по-перше, по-перше, раз ви вже прийшли до головного управління, тому е, я вам ще раз запевняю, що кожен працівник, який встановлений матеріалом службового розслідування, встановлений е, слідчими діями, буде перевірятись на законність дій.
Так давайте телефонуйте.
Це я вам гарантую, це
Це дуже добре.
Це дякую.
Давайте Чернишова і
по,
Валь, дай сказати.
Василенка сюди.
в тому числі начальник поліції Солом'янського і начальник поліції Дарницького поліцейського управління.
Ми хочемо їх бачити тут сьогодні, хай вони розкажуть, що вони робили.
А вони можуть звільнитися, хай напишуть заяву, а ви розслідуєте.
Ми сьогодні вимагаємо зараз.
Вам же легше буде.
Так.
Викличте. Не можете набрати, давайте я наберу.
Хай.
А ви там трубочку.
Ні, Валь, не надо,
Я
Хай приходить, хай
вона бере. Вона бере.
просто...
приходить сюди. Алло?
Ну нема, ми, ми, получается, прийшли в опять холосту.
Ми в головному управлінні зараз.
Ідемо до Чернишова, він морозиться, будемо ходити.
Якщо є Тимошенко, його сюди.
Його нема, він ховається.
Так,
А потом, а
Ми в красному
де він?
потом подайте в суд.
уголке.
Ребята, ми вже і не заробляємо деньги.
Ми в красному уголке зараз, тут у головному управлінні.
Ми реально, вчора К М Д А земельна комісія, сьогодні тут, завтра давайте підемо до Чернишова, післязавтра в Солом'янський, потім куди ми ще благоустрій, е-
Ну. Потім тітушки напали і Потім ветерани жарять шашлики.
Дальше мы сдуемся, да?
А на хліб коли заробляти?
Яку кров?
Давайте.
А у мене одне питання. А яку треба заяву написати, щоб вони були відсторонені на той час, поки буде йти розслідування? Що написати можна?
Це компетенція прокуратури.
А тобі ж треба писати в прокуратуру на дії працівника поліції.
Хорошо. Ну, скажеш. Добре.